Привіт, це Михайло, мінус 100. Отже, лапай топ-5 продуктів для вечірніх перекусів. Хочеш їсти ввечері? Це не завжди зло. Головне, що саме ти їси. Ось 5 продуктів, які можна сміливо брати на вечірні перекуси. І так, перший – це грецький йогурт без цукру, білок, пробіотики, легко засвоюється і не відкладається у жир. Грецький йогурт – це класно. Друге – нежирний кисломолочний сир, повільний білок, казеїн, ідеально перед сном, підтримує м'язи, надовго почуття ситості. Третє – огірки або морква, мінімум калорій, максимум об'єму, щоб обдурити голод. Це коли ти перебрав вже калорії достатньо за день, чи там набрав свій раціон калорійності, і ти не хочеш набирати ще додаткові калорії, ти можеш цим якби закрити свою необхідність. Четверте – ягоди, любі ягоди, чорниця, малина, полуниця – це завжди мінімум калорій, це солодко, без шкоди, багато клітковини та антиоксидантів. Тому ягоди, коли сезон, користуйся. І, як завжди, горіхи. Мигдаль, волоський горіх, жменя корисних горіхів, гасить апетит, дає ситість, стабільність у крові, немає стрибка інсуліну. Це реально калорійно, але по факту це дуже мала кількість калорій, якщо ти береш правильний об'єм. 20 грамів жменька перед сном тобі не зашкодять, а дадуть почуття ситості, і ти спокійно заснеш. Тому правильні вечірні перекуси – це не про заборони, це про контроль і розумний вибір. Тому не потрібно боятися вечірнього перекусу. Якщо виникнуть питання, пиши мені, завжди буду радий відповісти. А ти підписуйся і став лайк.